Головний редактор Vogue Анна Вінтур відкриває килимову доріжку Met Gala дві тисячі двадцять чотири у вбранні від Loewe. Саме так зірки світу кіно, музики і телебачення відзначають початок виставки моди в Метрополітен-музеї. Цьогорічна тема «Сплячі красуні. Пробудження моди», а для дрес-коду вигадали слоган «Сад часу». Це дало гостям червоної доріжки простір для фантазії та творчості. Акторка Зендея вийшла на червону доріжку аж двічі. Спочатку позувала в синій сукні, прикрашеній гронами винограду. Потім повернулася в чорній сукні від Живанши та великому капелюсі від Олександри Макквін з квітами. Акторка Дженніфер Лопес була в сукні з двох з половиною мільйонів намистин стеклярусу від Скіапареллі, а Кріс Гемсворт у світлому костюмі від Том Форд. Кім Кардаш'ян вразила металевою корсетною сукнею Мезон Марджела із максимально затягнутою талією. Її сестри теж були дуже елегантними. Кайлі Дженнер одягла сукню від Оскар де ла Рента, а Кендал – чорно-коричневу сукню від Живанши. Співачка Тайла приголомшила всіх, одягнувши сукню з піску від Бальман, а акторка Гвендолін Крісті створила ефектний образ у сукні Марджела. Не обійшлось і без інцидентів. Пропалестинські студенти-протестувальники спробували підійти прямо до килимової доріжки. Кількох із них затримала поліція. MetGala – це благодійний вечір, на який з'їжджаються світові зірки та відомі дизайнери. Дрес-код щороку інший. Під нього підлаштовуються всі гості. А виставка, якій і присвячено бал, цього разу охоплює чотирьохсотрічну історію моди, починаючи з сімнадцятого століття і до недавніх придбань музею від таких дизайнерів, як Філіп Лім, Конор Ів та Стелла Маккартні.